Як зробити ось таке перефарбовування фону буквально за декілька кліків? Для того, щоб змінити фон на нашій фотографії, спершу нам потрібно виділити і відділити наш об'єкт, який є головним в кадрі, щоб він не змінював колір разом із фоном. Для цього нам потрібно зайти у виділення і натиснути «Суб'єкт». Одразу Photoshop автоматично виділяє наш суб'єкт. Ми обов'язково переходимо і передивляємося по контурам, щоб у нас всі контури були гарно виділені. Про волосся зараз ми окремо поговоримо про виділення. Тут, в принципі, ось трошечки я бачу, кофточку не виділило. Ми беремо ласо або прямолінійне ласо. Мені подобається більше ласо прямолінійне. Давайте я зараз ось тут зміню на одиничку, щоб один піксель розтушування було. Здається, тут 0 пікселів розтушування, але ми ще будемо його додавати. І ось таким методом, коли в мене стоїть ось на додаванні інструмент, цей додати до виділеного, або тримаючи кнопку Shift. Тоді у нас так само виділення буде додаватись. Ось тут мені потрібно це прибрати. Я або стою на ось цю відняти від виділеного кнопочку, або затискаю Alt. Бачите, в мене одразу з'являється мінус, і ось таким методом підправляю це виділення. Далі передивляємося. В принципі, загалом виділення непогане. Ctrl-0, вертаємося до повного вигляду. Переходимо, ось є зверху вкладинка «Виділити і додати маску». Ми натискаємо, і у нас типу нова менюшечка відкривається, де є момент «Уточнити волосся». Ми натискаємо, і Photoshop, давайте Ctrl+, я наближу трошечки до нашого волосся, дивіться, він нам його максимально пробує виділити. Зараз подивимося, можливо, відблиски він так само тут виділив, ми це все приберемо з виділення. Але до цього, бачите, контури дуже різкі, у нас тут є функціонал на глобальні параметри, ми можемо зробити легке розтушування, але не сильно легке, щоб не... Дивіться, якщо я більше зроблю, воно добре розтушовує, і ось ці білі кордони від білого фону будуть залишатися беззмінними. А нам цього не потрібно робити. Трошечки ми розтушували і натискаємо ОК.
По волосічку дивимося. В принципі, він нам тут, бачите, відблиски нічого не зачепив. Все досить непогано. Тут воно по виділенню не показує кожну волосинку, але це буде видно потім по результату. Ctrl-0. Тепер натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J для того, щоб перенести нашу модель на новий шар. Дивіться, все, що ми виділяли, ось я наближу, все ж таки, ось, бачите, видно, ми повернемося Ctrl-Z назад, Ctrl-Z, і я ось тут от візьму і ось таким методом виділю наше волосся, тому що там виявилась напівпрозора голова. Так як я й думала, волосся він так само трошечки сприйняв. Ну, ми зараз по цьому контуру пройдемося, для того, щоб нам просто по ось цим краям, далі він там собі підтушує, підретушує те, що йому потрібно, але вже якщо я натисну «Виділити», бачите, він не захватує цю зону, і ось тут от волосічко буде прекрасно виділене. Далі ми натискаємо знову Ctrl-J, Ctrl-0, щоб побачити повний розмір. Вимикаю я нижній шар, дивлюся, в принципі, виділення у мене непогане, але дивіться, ось тут не довиділяла. Треба було уважніше додивитися. Нічого страшного, Ctrl-Z, ми повертаємося назад і додаємо цю область до виділення. Ось таким методом. І тут так само додамо по цьому краю. Головне перевірити завчасно, щоб потім нам не прийшлося виправляти це і повертатись на дуже-дуже велику кількість кроків назад. Бачимо, що тут все добре. Ctrl-J, вимикаємо шар, бачимо, що у нас все волосічко залишилось на цьому шарі. Що це значить? Що його Photoshop зачіпати не буде. Тобто ось це, що ми перенесли на новий шар, ці конкретно пікселі чіпатися не буде в подальшій нашій зміні кольору фону. Переходимо на нижній шар. Коли ми будемо зараз новий шар створюватися, він автоматично створюється зверху того шару, який у нас активний. Через те, щоб його потім не пересувати 150 разів, ми одразу стаємо на шар, який нижче нашого ось цього шару, і обираємо коригуючі шари, Колір і коливання. І дивіться, поки що у нас нічого не змінилося. У нас вискочило меню властивостей. І тут ми можемо трошечки підкоригувати. Дивіться, ми можемо з температурою гратися. Це у нас від максимально жовтого до максимального синього буде зміна. Ось таким методом. Ми можемо тут відтінок коригувати, да, додаючи, змішуючи якісь кольори, ми можемо отримувати від цього інші кольори. Тобто ви можете тут гратися і бігуночки ось ці коригувати. Коливання ви можете так само попробувати максимально, це типу насиченості, але не сильною насиченості прибирає, тому що, бачите, як є відтіночок трошечки тепленький. Тобто ви можете тут насиченість якусь ось цю додати, а це вже насиченість, дивіться, в ноль, якщо ми виведемо, буде знову сіре, якщо ми виведемо в плюс, буде максимально теплий. Тобто ви можете і насиченість підкоригувати, збільшити чи зменшити. Доводите до того кольору, який потрібний, і, в принципі, дивіться, у нас фото вже готове. Ви можете, якщо, наприклад, десь щось переклацнули, але все одно можете повернутися, і якщо поверх ось цього шару вже не буде накладений ось такий піксельний шар, ви зможете повернутися і докоригувати, наприклад, колір, який вам буде до вподоби. Можна буде, наприклад, ще додати якісь ось такі моменти, типу додати більш контрасту, знизити непрозорість. Наприклад, давайте спробуємо ось цей шар ще додати розсіяне світло. Дивіться, взагалі можна змінити і переходи. От на жорстке світло, до речі, дуже прикольно виходить підсвічування. Можна трошечки непрозорість прибрати. Якщо, бачите, криві, воно дає більший контраст, і можна так само гратися, коригувати і додавати якісь ефекти. Загалом до і після досить прикольно вийшло. Давайте по фото, по волосічку подивимося. Дивіться, якщо ось такі моменти є, ми можемо додати ось цей шар, наприклад, ось так об'єднати, Ctrl-J, зробити маску і масочкою з дуже маленьким непрозорістю, наприклад, приховати чи додати якісь Моменти в плані обробки Ctrl X я зараз змінила на білий колір. Ну, тут у нас, мабуть, ось так мені ще треба маску додати і чорною трошечки ось так от, типу, приховати, щоб воно все ж таки якийсь відблиск був. Бачите, що білий колір, він потрошку зникає. Дивіться, щоб тут у вас була жорсткість на нулі, і ось ці параметри у вас, щоб були не досить на великих значеннях. Тоді у вас не буде видно сильно ті зміни, які ви коригуєте. Якщо ви чуєте, як у мене мишка працює, то я просто промальовую, тицяючи туди-сюди. Якщо я бачу, що в мене ось тут от ось цей білий фон проявляється, я переходжу до своєї моделі. І на чорному кольорі так само я залишаюсь стояти, ось так от промальовую. Переходжу далі, в мене так само тут є якісь кольори, які не передалися по зміні, тому я можу так само ось це все обережно промалювати. Це те, що ми, коли побачили, що не все у нас виділилось, тобто кусками ось тут виділилось, і ми трошечки жорстко це все прибирали. Тобто ось таким методом, якщо ще якісь кордони, якщо якісь кольори здаються вам дуже там під вплив цього кольору пішли, ви так само можете трошечки промалювати. Тут трошечки рудого приберу, Ctrl-мінус. І вуаля, дивіться, як добре. І промалювалась Ctrl-0. І по контуру все промалювалося, дивимось до і після. Якщо вам сподобався результат, буду вдячна за лайк і підписку. Мені це надасть наснаги, а вам більше корисної інформації згодом.